Поточний тиждень в Україні буде дощовим та помірно теплим, а на півдні спекотним. Місцями не виключені епізоди небезпечних і стихійних явищ погоди. Про це попереджає синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що Україна перебуватиме в умовах зниженого атмосферного тиску з переважанням нестійких повітряних мас, а також атмосферних фронтів різного типу. Як наслідок, практично щодня відзначатимуться дощі у супроводі гроз, подекуди не виключені небезпечні явища погоди, такі як град та шквалисте посилення вітру, зазначає синоптик. Найбільшу кількість дощів, за його даними, слід очікувати у західних та північних областях. Місцями тут може випасти від 1 до 2 місячних норми. Більш суха та спекотна погода традиційно прогнозується у південно-східній половині України. У вівторок, за даними синоптика, у північних, центральних, вдень також у західних областях утримається нестійка погода з грозовими дощами. Вдень місцями можливі град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 19, вдень від плюс 22 до плюс 27, а у південних та східних областях повітря розігріє до плюс 28, плюс 34 градусів. У середу 12 червня на більшій частині території країни, за винятком Криму та Приазов'я, очікуються короткочасні дощі та грози. Вдень подекуди можливі град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду, зазначає синоптик. Температура повітря вночі буде плюс 14, плюс 19, вдень від плюс 20 до плюс 25, у південних та східних областях плюс 30, плюс 35 градусів. У західній частині похолоднішає до плюс 17, плюс 22. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.